Усім привітики! Вітаю вас у своєму новому відео. Випала я трошки з життя, знаєте, намагалася кожен день завжди викладати свої влоги. Але в нас сталася подія. До мене приїхав мій добрий знайомий, мій сусід з Запоріжжя. Зараз я біжу за його донечкою. Зараз шоста ранку. Біжу на першу маршрутку. От, уже дитина приїхала, ви знаєте, я щось проспала. У мене а, будильник був на вібрацію заведений, але щось не спрацював. Думала тихенько, щоб Настюшку не розбудити. Ой, це ще той треш, біжу. Потім ще подруга приїде до нас у вівторок. От, тому чуєте, перші півники <laughs> нас кукурікують. Ой, біжу бігом, заберу ще донечку, Алінка її звати. Ой, Полінка її звати, боже, в мене у подружки дві донечки. Одну звати Аліна, а другу Поліна. І оце Поліну, меншеньку її донечку, я забираю, їй шістнадцять років, а Алінці, вона в Запоріжжі живе, то їй вже на три роки вона а, старшенька, це їй вже щось таке під двадцять років, може двадцять вже. Тому так, біжу зараз, буду їхати в Київ на центральний вокзал зустрічати дитинку. Я вже до школи доходжу. Це такий гарний-гарний у нас світанок. Така краса. Буде сьогодні сонячно, мабуть, і тепло. В планах сьогодні а, знайти житло ще їм, бо приїде ще й дружина. Вона, знаєте, хоч і трьохкімнатна квартира, але все одно. О, ні. Здається, моя маршрутка в шостій десять ще й поїхала. Я буду до шостої тридцяти п'яти, мабуть, чекати ще. Ой, ви знаєте, щось я сьогодні взагалі якось так приспала. У нас ще наш товариш той з Запоріжжя дуже так, знаєте, голосно хрипить. Мій чоловік вже <laughs> другу ніч не спить, бо вони там з Сашком всі в одній кімнаті. А Саша з татом своїм спить на ліжко, на, на такому розкладному кріслі, кріслі наш товариш Славік. От. Я з Настюнею в кімнаті, до Алінки ще приєднається сьогодні Поліна. Якраз у неї така, таке двохспальне, знаєте, ліжечко величеньке. Так незвично йдеш, знаєте, так машин мало, людей взагалі то немає. Ой, село ще чи спить, <laughs> чи тільки просинається. А я вже біжу.
Настюнечка мені подарувала ось такий подаруночок. В садочку зробила мені квітку, а всередині квітки вона, кнопочка моя. Ай, сьогодні ми приїхали, ви знаєте, так все швидко нагодувала своїх гостей, знайшли квартиру їм, зараз поїдемо дивитися. Да, Настюш? О, буде там Поліночка жити, Славік та а, Наташа. Ось Настя вам е, сонечка показує, які гарні. Ой, повилазили вже тепленько, так сьогодні взагалі. У нас а, плюс дев'ятнадцять градусів, так класно. Ось, поїдемо з чоловіком, повеземо Полінку, подивимось, можливо, заключимо договір на піврочку. А завтра ми хочемо поїхати на метро Печерську в університет а, Поплавського. А вона дуже класно танцює джаз-фанк, чотири роки займається і в Запоріжжі вже навіть викладає для діточок, вчить їх гарно танцювати, тому завтра поїдемо, най вона поступить в цьому році, так хочеться їй допомогти в цьому. А, є сорок бюджетних місць на сучасну хореографію. Ось тому завтра трішки вам ще познімаю Києва, університету культури і мистецтв. Ось так. <laughs> Всіх з наступаючим вас, з наступаючим святом, мої хороші жіночки. Здоров'я, краси вам, успіхів, щоб ви квітли, ніколи не сумували і щоб були завжди гарні у вас новини, і ваші рідні були живі, здорові і поруч з вами. Так, знову робимо закупи. Зараз будемо з друзями смачне м'яско жарити. Вон там наша Настюня з татком. Да? Скажи, татко, привіт усім! <laughs> Привіт, світ! <laughs> Настя хоче собі іграшку. Завтра восьме березня, да? Хоче вона собі подаруночок. М-м, татко їй брошку знайшов.
Мама, а можна?
Десь там Поліночка наша ще ходить. Біжимо вже з дівчатками, шукаємо університет Поплавського. Будемо дізнаватися з приводу туди вступу, які умови. Буде там двор з Запоріжжя також переїхати до Києва. Ось, бо тут для неї відкриються нові можливості. Гарно вона танцює, хоче на сучасну хореографію, а поступати на перший курс вже університету. Тому як в коледжі вона вже отримала вже довідку про повну середню освіту. Ось, всього сорок буде бюджетних місць, але буде пробуватися наша дівчинка, вона їй щастить.
Ось така краса на метро Печерській. Така гарна архітектура, така красива, просто зачаровує. От, сьогодні вам покажу трішки Києва. Погуляємо разом з нашими дівчатками. Ось такий тут бізнес-центр величезний. Бізнес-центр. Так, ідемо з дівчатками до університету культури і мистецтв. І дивіться, в принципі, від метро тут йти пішки, можливо, хвилин десять, не більше. Київський університет культури і мистецтв. Заходимо, потім вам розповім умови вступу, кому, можливо, цікаво буде. Розповім наші враження про цей а, університет. Зараз будемо обідати і бігти швидесенько. Треба Насті ще знайти куклу на подаруночок. От. І ще ми ввечері нарешті вже знайшли квартиру. Будемо орендувати, а з брокером вже складати договір оренди. Тому сьогодні вже наші друзі з Запоріжжя, будемо їх тихенько переселяти в нову квартиру. Ми вже поїли, зараз побіжимо ще в Єву, куплю для донечки класні духи на подаруночок. Ось така трояндочка, краса.